Привіт, дорогі ютубіки! Рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео йдемо в усі міністерства і починаємо з міністерства чебуреків. Це нам туди. І підпишіться на канал! Міністерство чебуреків, їх є два в Києві, це той, що на Подолі. І це єдине міністерство, яке масштабувалося в інші міста і країни. Здається, є в Польщі. Так пахне чебуреками, що я зараз зійду з розуму. Тут також, насправді, вже є не тільки чебуреки і антики в меню. Розширилось воно від монопродукту. Це такий стрітфуд, але у форматі smart casual. Це для мене як вдягнути кросівки з піджаком, їсти чебурек, але в стильному, красивому місці і за 160 гривень. Подається на такому підносі з цибулею, з йогуртом і з рукавичками. Немає приборів, радять їсти рукавичками. Взагалі в мене з чебуреками є два яскравих спогади. Перший – це в дитинстві, коли ми часто відпочивали на морі в Бердянську, і ось на третьому пляжі був кіоск, і ми там купували чебуреки. В спеку <laughs> 30 плюс градусів, там завжди була черга. Моя родина і я були безстрашні. Друзі, якщо ви переживали цей досвід, ці чебуреки їли там на пляжі, напишіть в коментарях, цікаво, чи є такі серед моїх глядачів. Це перший спогад. І другий – це, мабуть, те, що коли я знайомила свого хлопця, <laughs> колишнього хлопця, а зараз чоловіка, з батьками, і от він вперше приходив до мене додому, і ми з бабусею робили чебуреки. Стратегія спрацювала <laughs> чебуречна. До речі, один зі співвласників «Спартак» Велішаєв, він кримський татарин. Чебурек буквально отакезний. І це менший розмір, тобто є ще міністерський чебурек, він більший. Це чебурек з яловичиною. Радять трошки притиснути, щоб вийшло зайве повітря, і потім відривати і макати в йогурт. Рум'яний, великий, тонесеньке тісто. Неймовірно тонке. Начинка яловичина тоненьким шаром. Підсолена, підперчена, смачно. Дуже тонке тісто. Взагалі їх розкатують такими машинами, і вдома це особисто мені важко зробити, отак розкатати. Йогуртовий соус. Просто білий густий йогурт. Нормально. Цибуля під рукавички. Така трішки оцтова, не гостра, немає цього виразного цибулевого, принаймні від одного кільця немає. Що мені подобається, що він обсмажений в великій кількості олії, але немає такого, що прям ти бачиш оцей такий шар потужний, маслянистий. Така серединка у нього. Видно, що яловичини так дуже... Вона всюди є, розподілена, але тоненько намазана.
Смачно. Мене найбільше якось захоплює в ньому, дивує, що він такий тоненький, але при цьому він виглядає дуже ефектно. Ну, так, з йогуртом, з цибулею теж цікаво, але не обов'язково. Мені якось цибулі все одно не дуже хочеться цієї. Незважаючи на те, що начинка так розподілена тонесеньким дуже шаром, зручно, що він лежить і ти його так їси, бо зазвичай там, коли береш цей чебурек, то потім він спадає, наприклад, м'ясо лежить тільки внизу. Ну, на чебуреку не видно, що він жирненький, <laughs> на рукавицях видно <laughs> добре. Тоді у нас чебурек Янтик Батл. Зазвичай я замовляю янтик. Мені здається взагалі, що чебурек – це такий класний приклад відкладеного попиту, бо це знайома, улюблена, така впізнавана страва для багатьох. От в мене, наприклад, в дитинстві готували вдома, ми на морі їли, але часто можуть стримувати умови споживання. Погодьтесь, не дуже приємно їсти там на вокзалі з кульочка. В мене особисто вони на якийсь період часу зникли з життя. На автовокзал не хотілося, а про Мусафір я не знала, наприклад, довго, і там дізналась в 22-му році. А це таке місце, яке зробило чебуреки чимось стильним, fancy, кльовеньким. Але так, зазвичай замовляю янтик. Зараз це янтик з куркою і чеддером. Виглядає менш ефектно, бо він на сухій пательні готується, і зверху масло. Мабуть, вершкове. Це також відриваємо. Поки я говорила, чеддер трохи застиг. Курка гарно підсолена, також тоненьким шаром. Чеддер я тут не попала, зараз тут скуштую. Взагалі смачно, але тут менш підкреслена оця тонкість тіста і трохи відчувається більше борошна за рахунок того, що ось воно як на сковорідці, як припилилось ним, мабуть. Ну, от відчувається трошки крупинки його. Чеддер трохи застиг. Схоже, що це чеддер такий плавлений пластинами, що це не такий натертий сир твердий, а такий, що, знаєте, на бургер кладуть. Це зручно, наче їсти. От класичний янтик часто такий тоненький, мокрий, ти його ріжеш, він утікає з-під тебе отак зручно руками. Чесно, я б це і руками без рукавичок їла. Така їжа якась комфортна. Загалом курка, тоненький шар, плюс чеддер. Добре, звісно, чебурек більш ефектний <laughs> за рахунок свого смаженого тіста, але зрештою це також добре. Можна всі начинки і чебуреків, і янтиків куштувати в будь-якому форматі. Це такі найбільш популярні. Звісно, якби я сюди приходила, я б приходила, брала чебурек і особливо вже не парилась <laughs> з приводу того, наскільки він засмажений. Бо справді оцей смак смаженого тіста, от наче квінтесенція всього. Напишіть, чи їли тут чебуреки, які вам сподобалися. І, власне, все. Йдемо далі.
Міністерство шаурми – це перше міністерство, яке з'явилось в Києві, і єдине міністерство, в якому я була декілька років тому. Ну, єдине, що це було інше міністерство, те, яке знаходилось на басейні, а зараз є одне на Подолі, те, на жаль, закрилось. Взагалі, класна концепція, от міністерство якогось продукту з монопродуктом, чебурек, міністерство шаурми. І того в мене є такий легенький сум з приводу того, що розширяється меню і заклад трошки відходить від цієї концепції, але розумію, що для бізнесу більш, мабуть, прибутково вигідно покривати більше потреб і мати ширше меню, щоб можна було прийти не лише шаурму з'їсти, а і якісь інші страви. Тому так. Взагалі це заклад від маркетологів, як я розумію, бо співвласники Спартак Велішаєв і Євген Талер, вони також є співвласниками агенції, яка спеціалізується на інфлюенс-маркетингу. І, по суті, вони були одними з перших, хто так потужно використав інфлюенс-маркетинг для старту ресторану і взагалі в розкрутці. І це класно спрацювало, тут справді були черги довжелезні на початку. Я замовила шаурму Київ, це найпопулярніша шаурма тут, і також лимонад з смородиною та м'ятою. Лимонад Underwood – це українська крафтова пивоварня і забрендований під Ministry of Shawarma. Смачний, він газований, легко відчувається солодкість ягідна, м'ятний присмак і таке щось трав'яне ще відчувається. Цікавий трав'яний смак. Подається на такому підносі і запакована в папір, і відкрита. Класно, що можна одразу щось побачити. <laughs> Червоний соус бачу, білий соус бачу, капусту і курку. Смачно, тоненький лаваш такий, більше нагадує тортилью, гарно підсмажений, тому хрусткий. Відчувається курка, приємне це стегно на вугіллі. Взагалі, Міністерство шаурми, вони відмовилися від грилів, електрогрилів і готують саме на вугіллі м'ясо, тому воно от з особливим таким мангальним присмаком. Зручно кусати, бо вона невелика, немає такого, що ти оце по бокам. <laughs> Багато соусу білого, мені, можливо, трошки менше, більше подобається. Класні овочі, тут томат, цибуля маринована, петрушка і пекінська капуста. Ця шаурма називається «Київ», і в меню всі позиції – це якісь міста. Пригадую, коли я тут вперше була, мені здається, що було менше меню, менше країн, <laughs> менше міст, точніше. І от пам'ятаю, що в першому міністерстві було таке, що цілий день готують лише одну шаурму. Це, мабуть, класно оптимізовувало заготівки і все довкола цього. Але ось тепер є такий набагато більший вибір. Класна шаурма з класних інгредієнтів в такому приємному місці з продуманим дизайном. Глобально це описує, мабуть, всі міністерства. <laughs> Це смачно. Ідемо далі.
Я зрозуміла, що мені нагадує ця шаурма Київ. Вона схожа на облагорожену шаурму з кіоска. І складниками просто вони всі вищого рівня, бо дуже характерна саме для Києва отака шаурма. Друзі, важливий збір для частини мого друга і близької мені, нам, <laughs> людини. Цим збором опікується фонд «Повернись живим», а я відкрила вперше дружню банку і збирають на дещо дуже особливе, що не можна розголошувати, але це для того, щоб на Росії палало. Власне, вірю, що ми своєю спільнотою зможемо зробити добру, корисну справу. Долучіться, будь ласка, 10, 20, 50, будь-яка сума. І коли назбираємо, а я сподіваюся, назбираємо, то будуть деталі в моїй YouTube-спільноті. Скануйте цей QR-код або спускайтесь в опис під відео. Дякую. Дякую. Друзі, Міністерство десертів. Солодке, мені здається, люблять всі. І тут сніданки, десерти на будь-який вибір, випічка, щось в банках, цілі торти, печиво, пудинги різні, любе голубе. Це вже не стрітфуд, відчувається і по атмосфері. Такий гарний заклад. Знову ж таки, в чебуреках по-своєму красиво. Інший вайб у цього місця. Приємно і по цінах також відчувається, <laughs> насправді. Орієнтиром можна взяти класичний круасан. Він тут коштує 200 гривень, пустий круасан. Це в моєму житті вперше. <laughs> Для порівняння в пекарнях крафтових, гарних, київських десь 80-120 гривень за пустий круасан. Тут хорошо, ну може там пачка масла, <laughs> я не знаю. Я замовила десерт, 3 молока, в такій банці гарній, під згущенку. Одразу відкрили, класно, що можна взяти з собою, і фільтр каву. Це тут популярний десерт. Оригінальна подача, от справді в цій банці. Не пам'ятаю, чи я бачила таке раніше десь, можливо, десь було. Хто згадає, пишіть в коментарях. Зверху крихта, схожа на наполеонівську, білий крем плюс тісто. Білий крем схожий на крем-чіз. Бісквіт, не можу сказати, що він просякнутий, просто смачний бісквіт. А нижче є вже такий шар більш схожий на згущенку, такий більш темний, можливо, там він м'якший. Внизу воно дужче схоже на цю пропитку з три молока. По суті, три молока – це бісквіт, просочений в молоці, вершках, згущенці. Загалом в якихось трьох молочних рідинах. Смачно, солодко. Взагалі в мене з десертом «Три молока» асоціюється інший заклад, якщо ви розумієте, який, <laughs> пишіть. Я не кажу, що це правильний і такий він має бути всюди. По ідеї, вони можуть відрізнятися, але цей мені не такий пропитаний. Хоча от внизу наче є рідина.
Прикольно, що в банці можна зробити гарний підгон <laughs> подрузі. І фільтр кава. Хороша, рівна. Ну, мені здається, якби не кава, я б це не змогла з'їсти. <laughs> Весь десерт, бо дуже солодко. Але смачно. На дворі такий дощ, я нікуди не піду. Я зараз тут сижу, і мені це відчувається, незважаючи на дощ, на те, що це ранок буднього дня. Я не хвалю, що в мене немає роботи. Мені відчувається тут як свято, тому що вітрина, гарні торти, багато зелені. От взагалі атмосфера справді приємна. І тут зараз менш людно, ніж тоді, коли вони відкрились. Взагалі, мені здається, що це міністерство зараз найбільш популярне. Не в останню чергу за рахунок маркетингу. Мені здається, що міністерства навіть входять в якийсь топ-5, можливо, київських закладів з найпотужнішим маркетингом. А вам як здається? Напишіть в коментарях. Це класний десерт, я розумію, що він популярний, бо він <laughs> дешевий. Вибачте. Ну, він справді не так дорого коштує <laughs> з іншими десертами. Плюс концепція зрозуміла, тобто можна і авторське щось скуштувати, але це ось така класика в класному втіленні. Їсти десерт ложкою – це приємно. <laughs> Що я можу сказати? Що він хороший. Поєднання це крем-сиру, бісквіту, згущенки. Класно працює. Просто мені подобається глобально цей десерт. Мені він трохи не такий пропитаний, як би хотілося. Але зрештою це тільки верхній шар, тому що верхній шар, він наче не просякнутий цією рідиною, а на ньому просто лежить сир. Треба запивати терміново, бо я вже нічого не відчуваю. Ідемо далі. Це міністерство піци, і це найсвіжіше міністерство, воно відкрилось останнім. Взагалі, геть інакше відчувається за атмосферою. Тут вона дужче до ресторанної подібна. Дуже класне розташування, знаходиться на Заньковецької, якраз в такому зеленому куточку. Гарно, справді гарно. За рахунок світла, бару, якось ресторанно-коктейльно <laughs> тут одразу відчувається. Піцу тут допомагав запускати Ілля Сьомін з PicePot. І я так зрозуміла, що через те, що власники не в першу чергу ресторатори, то їх стратегія якраз полягає в тому, щоб наймати топів, тобто брати консалтинг у найкращих. І, здається, це класно працює. Я замовила піцу Маргарита, хто зі мною давно, <laughs> той знає, що я люблю цю піцу, і я б замовила її і так.
Але тут також <laughs> це єдина піца до 400 гривень. <laughs> Так, в меню піца-паста, піца є і італійського стилю, і американського. Маргарита гарна, базилік, моцарела, пармезан і томатний соус, також і соус до бортиків. Дуже смачно, потужно, сирно. Я вже давно не пригадую на піці стільки моцарели. Тісто тоненьке, пухкий бортик, як у неаполітанської піци. Не дуже засмажений, але є такий присмак якийсь, як ніби горіховий у цієї скоринки. Класно. Я не знаю, тут немає печі. Я думаю, що якби вони готували в дров'яній печі, це б показували <laughs> всім цю піч. Думаю, що все-таки в електричній печі її готують. Соус до бортиків густий. Майонез, каперси. Взагалі тісто вони готують на бізі. Я так розумію, це така закваска з дріжджами і борошном. Вона ферментується і так бродить, по-доброму бродить. <laughs> Класний соус, гарне тісто, багато моцарели, плюс пармезан. Маргарита дуже високого рівня. До речі, я змогла попасти в міністерство з другої спроби. Я прийшла сюди зранку спочатку і замовила піцу. І мені сказали, що піца зараз на стопі, зараз її не готують, бо у них велике передзамовлення на 70 піц. 70. Хто це? <laughs> У кого була ця вечірка? Напишіть в коментарях. Якщо це для вас готували 70 піц, то я вам заздрю. Ну і що у вас багато грошей. Ну, власне, треба доїдати піцу. Ходімо. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Ставте, будь ласка, вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Про міністерство, мабуть, скажу те, що їх всі об'єднує, те, що вони модні, стильні. Мабуть, як їжа, як страва, мені найдужче сподобалась піца Маргарита і, в принципі, піца. <laughs> Піцу я люблю, італійську кухню люблю. А, мабуть, як концепція, мені найдужче сподобались чебуреки. Якісь вони в мені такі спогади розблокували, що аж приємно стало <laughs> на душі. Дякую всім, хто тут, за підтримку. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. У нас хорошо. Па-па!